Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини. У студії працює Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Людмила Бабенко. Що чекає на вас у випуску новин? Дивіться далі. На будівництво фортифікаційних споруд на Чернігівщині витратять майже триста сорок чотири мільйони гривень, коли планують їх звести. Втричі зросла закупівельна ціна на гарбузове насіння на прикордонні Чернігівщини. Чому вирощувати гарбузи тепер вигідніше, ніж картоплю або інші овочі? В'яже шкарпетки і передає військовим вісімдесятип'ятирічний чернігівець Борис Комаров. Скільки пар вже зв'язав і як навчився це робити? Майже триста сорок чотири мільйони гривень витратять на будівництво фортифікаційних споруд на Чернігівщині. Тендери на проведення цих робіт опубліковані на майданчику електронних закупівель «Прозоро». Загалом підписали дев'ять договорів з єдиним учасником торгів – дочірнім підприємством «Укрсівербуд» закритого акціонерного товариства Д С К. Переможця в цих торгах оголосили шістнадцятого жовтня. Фінансується будівництво з державного бюджету. Згідно з договором, виконати роботи мають до двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року. «Укрсівербуд» – чернігівське підприємство, зареєстроване у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Керівник та кінцевий бенефіціарний власник Віктор Вареша. Про це йдеться на аналітичному ресурсі «ЮКонтрол». Фірма займається будівництвом житла у Чернігові та області. У дві тисячі шістнадцятому році тодішній голова Чернігівської О Д А Валерій Куліч називав «Укрсівербуд» найбільшою компанією на будівельному ринку області. Перші шістнадцять будинків у селі Ягідне Іванівської громади, що на Чернігівщині, відбудують за двадцять один мільйон гривень. Орієнтовно роботи мають початися у листопаді. Цю інформацію Суспільному повідомила фахівець служби відновлення та розвитку інфраструктури у Чернігівській області Аліна Коломієць. Згідно з інформацією на майданчику Держзакупівель «Прозоро», мова йде про дванадцять будинків на вулиці Дружби, по чотири будинки на суму п'ять і дев'ять мільйона гривень, чотири і дев'ять мільйона гривень і чотири і чотири мільйона гривень відповідно, та чотири будинки на вулиці Лісовій на майже шість мільйонів гривень. Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Чернігівській області провела відповідні тендери на їх капітальний ремонт і реставрацію. Переможцями на виконання робіт стали Чернігівське багатопрофільне приватне підприємство фірма «Номінал», яке ремонтуватиме дванадцять будинків, та Київське ТОВ «Україно-європейська фірма «Діамант», яке займатиметься ремонтом решти чотирьох будинків. Окрім того, оголосили тендер на капітальний ремонт ще десяти будинків на вулиці Космонавтів та десяти на вулиці Яблуневій. Очікувана вартість таких робіт – двадцять два і три мільйони гривень.
Закупівельна ціна на гарбузове насіння на прикордонні Чернігівщини протягом осені зростала тричі. Гарбузи вирощувати тепер вигідніше, ніж картоплю або інші овочі, каже житель Ларинівки В'ячеслав Поводир. Наступного року з дружиною планують посіяти гарбузів більше. Насіння в селі вибирають вручну, без комбайна, сушать просто в будинках. Про гарбузовий бізнес у селі на прикордонні дивіться далі у сюжеті.
Есть большие, но мало семечек. Займатись почали років п'ять, наверное. А вигідно. Да, наверное, вигідніше, ніж картошка. Картошка по три рубля, два п'ятдесят. А все-таки гарбуз семечка сейчас подняла шістдесят сім за кілограм. Здаємо.
Збір гарбузів з поля у Ларинівці завершується. Город цієї родини – один з останніх у селі, де вони ще лежать. В'ячеслав збирає гарбузи докупи і розсікає, Світлана вибирає насіння.
Що не видно, хіба легко, сижу к сонечку, да і все.
Сьогодні працювати у полі погода дозволяє. На рідкість без дощу, каже жінка. В одному положенні вона працює годинами. Вибравши одну купу гарбузів, переміщається з табуреткою до іншої. Працює в рукавицях, пояснює, розмоклу в гарбузовій м'якоті шкіру рук легко поранити.
Ну, це ведро, якщо сириє, тут виходить шість кілограм, якщо висохне, чотири. А ведро за час, за два можна ведро набрати. Ну, смотря які гарбузи. Якщо добрі, то за час. А якщо такі, то і три часи треба брати.
На тракторі зібране до обіду насіння. Те, що на полі, це залишки цьогорічного врожаю. Більшість гарбузів перевезена додому. Першу купу видно біля двору. Друга у дворі.
Будемо їх ховати, перебирати, ховати у сарай. І вони будуть лежати до старого Нового года. Хорошая продукция, ну.
Ці гарбузи будуть лежати і поступово вибиратись до середини зими. Різні за формою, кольором, розміром.
Ну, не знаю. Килограмм до п'ятнадцяти, наверное, буде.
Великий гарбуз не означає багато насіння, розповідає В'ячеслав. Які вкупи сорти, не знає. Селекцію проводять з дружиною самостійно.
Вибираємо, що лучше, що дає більше врожай.
Сушать насіння у хаті. Від того у будинку тепло і парко. Зала перетворена на сушарку.
Так, а потом на печку, на грубу доходят они. Вот это жара у хаты такая. Упитывают у этот и подсыхают, а потом на печи досыхают. Вот они.
Ага.
Попробуйте. Які.
Ці два мішки висушеного насіння – результат роботи В'ячеслава та дружини за тиждень. Такий кінцевий продукт їхнього гарбузового бізнесу.
Покуда до этого дойдет, надо работать год.
И хорошо работает.
Закупівельники приїжджають у Ларинівку раз на тиждень. Віталіна чекає на узбіччі, щоб продати пакет гарбузового насіння.
Грошей заробити яких-то.
Каже, за осінь закупівельна ціна насіння зростала тричі. Скуповували по шістдесят, потім по шістдесят п'ять, тепер по шістдесят сім гривень. За цей пакет вона зможе виручити до п'ятисот гривень.
За неделю от мы насобирали семь килограмм, смотря какие гарбузы.
За словами Віталіни, гарбузами в Ларинівці займаються всі, хто має господарство. Сіють тут від кількох соток до пів гектара. В'ячеслав з дружиною планують наступного року площу під гарбузи збільшити.
Сушарка надо. Выбирать то можно, вон, без комбайна можно, но сушить не надо. Мало занимаемся еще. Ну, наверное, будем, потому что картошка невыгодна, буряк тоже не треба, морква тоже не треба.
Плодову частину гарбуза згодовують худобі та птиці або лишають перегнивати на городах. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
У Чернігові не вистачає понад двадцять два з половиною мільйони гривень на заробітні плати вчителям. Пов'язано це із особливостями формули розподілу освітньої субвенції, які запровадив торік тридцятого грудня Кабінет міністрів. Через це депутати Чернігівської міської ради на позачерговій сесії планують звернутися до Верховної Ради, Кабміну, Міністерства освіти і Міністерства фінансів щодо перегляду розміру освітньої субвенції. Про це повідомив виконувач обов'язки міського голови Чернігова Олександр Ломако на засіданні Погоджувальної ради.
Це делеговані повноваження, державної субвенції двадцять два мільйони нам не вистачає. Ми звертаємося до органів державної влади забезпечити в повному обсязі в зв'язку з браком коштів в міському бюджеті.
Як йдеться у пояснювальній записці, грошей на заробітні плати не вистачає вчителям шкіл та профтехучилищ. Загалом же з державного бюджету цього року на зарплати вчителям виділили понад чотириста п'ятдесят три мільйони гривень. Поліцейські затримали двох підозрюваних у підпалі авто Чернігівки. За інформацією правоохоронців, таким чином вони вирішили помститися жінці, яка стала свідком їхнього іншого злочину. Про це повідомляє поліція Чернігівської області на своїй сторінці у Фейсбук. До правоохоронців надійшло повідомлення про пожежу автомобіля «Форд», власником якого є тридцятитрирічна жителька Чернігова. Слідство встановило, що причиною пожежі став підпал. Повертаючись додому, жінка побачила, як у дворі невідомі чоловіки розбили скло сусідського автомобіля. Жінка прогнала їх, а ті вирішили помститися. Прийшли вночі та підпалили її авто, повідомляє поліція. Чоловіки причетні щонайменше до чотирьох крадіжок з автомобілів чернігівців. Вони викрадали інструменти, надувні човни, акумулятори тощо. Наразі слідчі поліції розслідують кримінальне провадження, відкриті за двома статтями Кримінального кодексу України. Умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу і крадіжка, вчинена в умовах воєнного або надзвичайного стану. Затриманим загрожує позбавлення волі на строк до десяти років, досудове розслідування триває.
тридцятого жовтня на Чернігівщині зареєстрували температурний рекорд, який становив вісімнадцять і три градуси тепла. Про це у коментарі Суспільному повідомила черговий синоптик Чернігівського обласного центру з гідрометеорології Ірина Глущенко. За її словами, причина теплої погоди – це надходження теплих повітряних мас з південного заходу. Вночі температура може знижуватися до плюс одного, плюс семи градусів, а вдень підвищуватися до дванадцяти градусів, а іноді й сімнадцяти градусів тепла. Але надалі температура буде коливатися, говорить синоптик. Попередній рекорд був зафіксований у дві тисячі тринадцятому році, який становив сімнадцять і сім градусів тепла. сто десять пар шкарпеток зв'язав і передав військовим чернігівець Борис Комаров. Чоловіку вісімдесят п'ять, навчився плести ще в дитинстві, спостерігаючи за тим, як це робить мати. Каже, з тих пір із спицями та нитками не розлучався. Після повномасштабного вторгнення росіян став плести шкарпетки для українських військових, передаючи їх через волонтерів. Детальніше у сюжеті Олександри Денисенко.
Так вот сижу и вяжу. Мне отвлекает от всего. Я вяжу спокойно на сердце. Я только э, с чувством тем, что делаю добро для солдат.
Чернігівцю Борису Комарову вісімдесят п'ять. Понад рік тому він став плести шкарпетки для наших військових. Із волонтерами, які передають ці шкарпетки бійцям, його познайомила сусідка.
Как раз была повітряна тревога. Ну и стояли возле подвала, чтобы ховаться в подвал. А тут соседка моя со второго этажа <coughs> стоит и мотает нитки на клубочек. Я говорю, что там вяжешь, кажу. <coughs> Да, а вы, каже, вяжете? Я кажу, вяжу, а что, кажу, тебе связать носочки? Да не мне надо, каже, надо солдатам, каже, вязать.
Плести Борис Комаров навчився ще в дитинстві.
Мать вязала все время, так и я присматривался. И беру себе тоже вяжу. Потом здесь уже женился, супруге вязал все время, теще вязал все время там, и супругиным сестрам вязал носочки. Так что я вязал, кто мне скажет, мне надо, так я связал.
Чоловік говорить, не розлучався із нитками протягом усього життя. Дружини не стало два роки тому. Вона померла через ускладнення від коронавірусу. Син та внучка живуть далеко, тож в'язання – найбільша розрада для пенсіонера.
Если я не вяжу, нечего делать, так вяжу, тогда плохо мне становится, не знаю, что делать, чем заняться. Вот. Вяжу, так и себе развеселяю.
Нитки для плетіння чоловіку дають у громадській організації «Голос батьків», що неподалік його будинку. Саме туди він віддає шкарпетки для військових. Зазвичай плете десять пар на місяць. За цей час сплів сто десять пар.
Ой. Вот так, десять пар так отношу.
Склавши шкарпетки до сумки, чоловік несе їх до громадської організації. Там віддає їх голові правління «Голосу батьків» Оксані Дорошенко.
Я вам не знав, нав'язав.
Ви просто молодець.
Ну,
Хлопці вже чекають ваших носків.
чекають.
Да.
Так я, я їм принес, хай греються.
Чудово. Боже, а багато ж, а які гарні.
Сьогодні Борису Комарову надійшла посилка. За словами Оксани Дорошенко, її передали люди з Дніпра, прочитавши про нього публікацію в інтернеті.
Нитки раз.
О, хорошо.
А це вам гостинці.
Ого. Вот, спасибо. Хай їм щастить.
Членкиня «Голосу батьків» Світлана Сергієва каже, із Борисом Комаровим вони познайомилися торік влітку.
Він прийшов до нас і він став нашим <laughs> постійним. Якщо люди там міняються, хтось приніс там раз і все там десь пропав, то Борис Іванович це все. Він от стабільно десять пар приносить кожен місяць нам.
Їхня громадська організація постійно допомагає військовим, говорить Світлана. Вони плетуть маскувальні сітки, збирають продукти та шиють речі. Разом із ними передають і шкарпетки від Бориса Комарова. Нитки для них до «Голосу батьків» приносять чернігівці.
В нитках потреба є завжди, бо ну, не тільки він в'яже, багато хто приходить у нас бере, ну просто що він це постійно це робить. І нам, да, потрібні нитки, вони, ми не знаємо, коли це все закінчиться, і <laughs> що то на зиму нам не вистачить, це точно.
Олександра Денисенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин читайте на сайті суспільне крапка медіа. На все добре.